Доброго вечора усім, брати і сестри, шановні слухачі Слова Божого. Пропоную сьогодні вам до роздумів один текст, над яким ми роздумували на домашній церковній групі. Можливо, наші сьогоднішні роздуми спонукають когось, хто ще не є членом домашньої групи, приєднатися, аби ще більше дізнатися про Бога, ще більше заглибитись до Слова Божого і набути собі духовних істин і чеснот. Читатимемо перше соборне послання святого апостола Петра. Саме цей текст ми вивчаємо на нашій домашній групі, другий розділ і 11 і 12 вірш. Апостол Петро ось що пише. «Благаю вас, любі, як приходьків і подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся між поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідин». Апостол Петро на самому початку цього тексту акцентує увагу на статусі нашому, на статусі християн в теперішньому світі. Він каже, що християни тепер як подорожні і приходьки, тобто тимчасові люди, які на певний час їхньої подорожі зупинилися саме тут. Вони подорожують життям, вони подорожують часом, і на теперішньому часі вони перебувають ось тут. Дуже скоро вони підуть далі, дуже скоро вони повернуться до свого дому або прийдуть до місця призначення, але поки на короткий час ось тут. І апостол Петро каже, якщо ми, як подорожні і приходьки, то ми живемо, йдемо в інший світ, то поки ми тут, ми маємо певні обов'язки, або ми маємо певну боротьбу і виклики, на які маємо правильно і коректно реагувати. І він далі в цьому розділі пише про нашу поведінку от тепер, поки ми подорожні в цьому світі. Він пише про ставлення до суспільства, ставлення до влади, про наш громадянський обов'язок він теж пише. Але насамперед він ніби розрізняє два світи. Він пише про нас, які тут, але ми тимчасові і йдемо в постійне місце нашого перебування. І він ніби пише про духовні речі, про духовний світ, який нас чекає, і нашу земну матеріальну боротьбу. В цьому 12 вірші і в 11 він протиставляє, є духовна боротьба, є пожадливості тілесні і духовна боротьба, є наше тіло і дух, і вони воюють. І апостол Петро каже про те, що він благає, він не просто наставляє, а просить, зважаючи на те, що ми подорожні приходьки, ми готуємося прийти до свого місця призначення, до свого дому. Він закликає нас: здержуйтесь від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Він каже, що існують якісь тілесні справи, пожадливості, які мають вплив на нашу душу, на наше вічне життя, на наші цінності, на нас от внутрішніх.
І що ж таке тілесні пожадливості? Апостол Павло про це теж пише в своєму посланні до Галатів. І ми можемо там теж побачити оце протиставлення духовного світу і матеріального світу, плотських пожадливостей, спокус, наших якихось тілесних бажань і разом з тим тих чеснот, до яких ми прагнемо, яких набуваємо, які всі люди на землі хочуть мати. І апостол Павло в посланні до Галатів в 5 розділі пояснює, вчинки тіла, тобто тілесні пожадливості, явні. То є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями і з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одного. Так апостол Павло розширює ніби цю тему. І він пише про те, що пожадливості тіла – це і сварка там є, і заздрість, і гнів, і роздратування, і дратування один одного. А плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, лагідність, здержливість. І це, напевно, та боротьба, з якою ми боремося, поки живемо на землі. Якось нам легко сваритися, нам легко гніватися, заздрість десь ось тут, як тут з'являється. Як тільки бачимо успіх сусіда, одразу що в серці з'являється. Воно якось ніби саме по собі з'являється. Але апостол Павло, як і апостол Петро, закликає, от з цим треба воювати і від цього здержуватися. Бо це той тілесний горизонт, в якому ми поки що живемо, по якому ми проходимо до вічних осель. І поки ми отут і йдемо, нам потрібно вчитися набувати добрості, лагідності, здержливості, коли гнів приходить. Нам треба прикласти зусилля для того, аби цього набути. Петро каже, апостол, здержуйтесь, тобто є наше зусилля від цих тілесних пожадливостей, бо вони проти нашої душі воюють. Вони впливають на наше вічне царство, вони впливають на те, де ми з вами будемо. Але наша поведінка або наші чесноти, які ми з вами отримуємо, вони не просто впливають на нас самих, а вони впливають і на тих людей, які нас оточують. Ось той 12-й вірш. Поводьтеся між поганими добре, здержуйтесь від пожадливостей і поводьтеся добре. Це ніби така монета з двох сторін. Наші внутрішні чесноти обов'язково будуть виливатися в поведінку в суспільстві.
І апостол Петро стверджує, що вас можуть погани, люди світу, не розуміти і зневажати, обмовляти ніби злочинців, але ви залишайтеся християнами. Люди навколо будуть звинувачувати, що ви нечеснотні, але ви залишайтеся чеснотними. Не піддавайтеся нібито на їхні провокації. Вони хочуть роздратувати вас, вони кажуть, що ви такі, вони звинувачують вас, ніби ви злочинці, неправильні, неправильні, але залишайтеся чеснотними. Боріться з цими тілесними пожадливостями, яким світ буде викликати у вас. Це вам на користь. Але разом з тим, це і велике свідоцтво для тих, які воюють проти вас, які нападають, можливо, на вас, які звинувачують вас, немов би злочинців, бо, побачивши ваші добрі діла, вони прославлять Бога в день відвідин. Виявляється, моя поведінка як християнина в суспільстві, навіть тих людей, які не розуміють мене або зневажають, або звинувачують неправдиво, вона для них є свідоцтво. Дивлячись на мою поведінку чеснотну, на те, що я не піддаюсь під їхні такі світські, тілесні, звичайні пожадливості, чи то гніву, чи то роздратування, чи то сварку, вони, бачивши мій плід віри, мій плід доброї поведінки, в один момент прославлять Бога в час відвідин. Я не знаю, що за час відвідин буде для них і коли цей час відвідин буде. Бог, коли відвідає їх, не знаю. Але я точно знаю, що через наше з вами святе життя, через нашу боротьбу ми будуємо себе, але ми впливаємо на людей, які оточують нас. І нам хочеться, щоб всі люди, які оточують нас, вони прийшли до пізнання правди одразу. Але хай Бог підбадьорить нас, поки ми подорожні, залишаємося в Христі. Здержуємося від пожадливостей тілесних, стоїмо в вірі. Навіть якщо відгуку не бачимо від людей, все одно прийде момент, коли наші добрі вчинки згадаються в їхній пам'яті. Наша, можливо, нетипова для світської людини поведінка, чеснотна поведінка буде великим свідоцтвом в день, коли Бог прийде до тих людей, які ще не знають Ісуса Христа. Нехай Бог допоможе нам з вами розуміти свій статус. Ми подорожні. Ми поки подорожуємо і поки в цьому місці, може, зовсім скоро для когось із нас місце перебування зміниться. Але поки ми тут, то ми маємо боротися з пожадливостями тілесними, бо вони впливають на наш дух, на наше єство, на нас самих. І вони є великим свідоцтвом. Навіть для тих, хто сьогодні нас може обмовляти як ніби злочинців. Але не піддаваємось на їхні провокації. Залишаємось в Христі добрими, любовними, щирими, терплячими. Нехай Бог нам допоможе в цьому, бо ж це те, що змінить наше суспільство в день відвідин Господа. Амінь.